Відпускна кампанія триває. На берегах водойм нині чимало відпочивальників. Особливо багатолюдно зараз на Дністровському водосховищі. Проте далеко не всі там засмагають або ж тримають вудку у руках. Непоодинокі випадки, коли разом з палатками відпочивальники прихоплюють і браконьєрські сітки.
Нині береги Дністровського водосховища нагадують людський мурашник. Яхти та палатки відпочивальників можна зустріти мало не на кожному кроці. Працівники рибоохорони, навчені досвідом, знають, в цей час на воді з'являються і браконьєри. Сітки ставлять в основному вночі.
Місцеві жителі, користуючись тим, що живуть близько біля води, виходять на воду і кидають в межах населених пунктів. Зараз в цей час вони кладуть вночі, так щоб ніхто не бачив, ховаються від нас, також щоб не бачили рибаки, які ловлять вудочками. А ранком знімають також, щоб ніхто не бачив.
Лише сонце скотилось за кам'янисті береги водосховища, рибоохоронці виходять в рейд. А вже через півгодини помічають в затоці вогні ліхтаря. Ось і перші любителі рибальської юшки, які ще не встигли витягти рибу з сіток. Є серед них і червонокнижні, той же вирезуб, а ще лящ, марена, короп. Вже під ранок рибінспектори підбивають підсумки нічного рейду.
Було виявлено 4 заборонені знаряддя лову, в яких знаходилося близько 15 кг риби. На жаль, браконьєри полюбляють виходити вночі на воду, подальше від ока рибінспектора. В сітках було близько 15 кг риби, яка буде в подальшому передана в Хотинський інтернат.
В літній період працівники рибоохорони не лише посилюють контроль за водоймами, а й проводять роз'яснювальну роботу як серед місцевого населення, так і серед відпочивальників. Проте, на жаль, далеко не всі дотримуються правил рибальства і час від часу достають браконьєрські сітки та виходять на воду. Петро Голопапа, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».